То зараз їх знайти складніше, тому що у тебе просто набагато більше кандидатів, ну, умовно, якщо взяти нормальне розподілення, середнього рівня. Ну, я не знаю, що не можна так говорити про людей, але, ну, у тебе є...
Це статистика. Все, давайте так.
Ні, ну просто у тебе є ідеальний fit під тебе, по компетенціям, по скілам, якийсь ідеальний fit. І оцей ідеальний fit тобі знайти набагато тепер складніше, бо у тебе просто набагато більше е- вибору. А, і кількість ідеального фіта, насправді, ну цей сегмент, він насправді не збільшився. Ну, може, тро... незначно, але збільшився. А загальний сегмент, ну, дуже великий. Тобто в відсотках у тебе набагато менше.
Він дуже сильно пом'якшив свій point, <laughs> бо там було написано.
Як я писав спеціально провокативно. Е- ну, я спеціально...
Але загалом так воно і є. Тобто дуже багато компаній про те і кажуть, що спеціалістів гарних, дуже скілових спеціалістів, їх як було важко знайти, так і залишилося важко знайти. Але їх зараз ще важче знайти, тому що стало дуже багато на ринку менш скілових спеціалістів, і через це тобі треба прям в тому всьому вишукувати саме того, кого треба.